Привіт підписникам мого каналу і новим глядачам. Вибачайте, що вітер. Ну, погода закінчилась, вже цілий тиждень обіцяють дощі. І так, значить, двісті двадцятий. Ось. Капець, теплу воду залив, навіть, та що він не буде грітися, то вітер. Е, ходжу першою, пониженою. Так в народі скажем, а так це є ось перша. Маєте, ось тею ходжу. Можна і ходити другою. Грунтофреза. Ось так присяду. Це є грунтофреза. Ярило, чи як там її правильно. Ось, дивіться, лижа. Бачите? Капітально, капітально, ну зроблено супер. Лижа не тоненька, як бомети люблять, і воно лізе в землю. Воно собі йде. Ось, бачите. Ну там шнурки вже набиті, то понятно, то фреза воно в мене, значить. Е, навозився я, коротше, з нею. То не моя перша фреза, я і мав фрезу до мотоблока, до мототрактора, скажу. Я нікого не хочу обідати, но все те мотоблочне, мототракторне, воно туфта, двісті сімдесят п'ять оборотів е, фреза видає. Тут п'ятсот сорок, ну нехай ти так напевно не будеш валити, п'ятсот, чотириста вісімдесят видає, це з головою. Е, навозився я, коротше, трошки з карданом. Ось. Тут краска. Ну, е, так два сантиметри доходить. Е, решта тяжко йшло, но зі зусиллями попхав, пішов. Е, я не знаю. Зараз давайте мені отут не пишіть, е, зажени його в морі, ще щось і так далі, я вам так скажу. Е, то не забавка, то не ігрушка, це є ґрунтофреза. Вона не предназначена для морогу. Тобто вона при... можна нею бити моріг, але не цілину моріг, щоб він був передискований. Два сліда, тоді фреза. Або ораєм і фрезуємо два сліда. Тоді так. Ось. Ну вітер, вітер, звісно, ого. Значить, це є метр тридцять. Дивіться, тут підшипнички стоять. Все тут мажеться. Люфтів немає, не бачу. Велике дякую Олександрові. Ну, це зроблено капіталізовано. Дивіться, мокро, ніби сухо, а там жижа. Я, коротше, хотів шнурки перейти, перебити. Но почав скоро втікати.
Ось туди ме... далі мене вже трактор розкидало. Ось, і мусив добре, що потрохи втік. Це цілина була, оран, е, орана, фрезована мотоблоком, і за орано і вода стояла. Дивіться. Ну, супер, пух. Класно, мені подобається, шнурки перебиває, все чітко. сто тридцять, саме то, сто сорок не беріть, метр тридцять, його фреза тягне, не душиться, сили хватає, підхвачує зразу з низів. Ось. Е, фрезу не затягував сильно, щоб нічого там, ну так собі, щоб мала вільне качання. Ось, тому так. Добре, всім тоді папа, я йду пити чай, бо змерз як собака. Ось, фрезою я довольний. Е, добре, що не брав китайську. Чому добре, що не брав китайку? Тому що, я не знаю, ну люди купляють п'ять-десять сотих, вмирають підшипники, редуктор розсипається. Ну я розумію, це не всіх, як на кого попаде, але факт є фактом. Ось. Скільки ножиків тут я не знаю. Нічого ніяку бляху не товче. Ех, чуток ще на тягах пущу. Ну і все. Ну, в принципі, е, лижа так то не дасть. Так мені подобається. Всім па-па. Підписуємось на канал, ставте лайки. Тягне без питань.